Я вчора отримала виклик. Виклик від моєї подруги Єлени Тичинської до нашого колективу і до мене особисто. Ice Bucket Challenge. Гроші, які ми теж будемо збирати, ми хочемо передати хлопцям в АТО. Ми це робили неодноразово. Сьогодні ми зробимо це таким чином.
Не жалейте, насыпайте лед. Нет, так я хочу потом отдельно, например, еще раз. Можно самому? Хочете, щоб по чайнику дало добре?
Три, чотири.
Три, чотири. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! А можно еще, да?
Ще одне.
Можно, можно, что нет?
Хочу передати свій виклик Раковічу Олександру, це директор Полісся Продукт, Корху Олегу, це директор Прогрес М. І хочу передати свій виклик салону краси майстерня Мастер-клас.
Я передаю эстафету Кригер Татьяне Николаевне, салон «Империя», э, Тимощуку Василию. Этот, э, его фирма кормит город Житомир, Украину и москалей э, огурцами. И передаю эстафету, ну кто у нас еще хорошо зарабатывает? Фирма «Фаворит», Борит Розенблат.